Всі рани розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти Підучуюсь знов, я, я подарую чисте небо і прийде весна Колись, коли закінчиться війна, тому що я Україна. Ще уди бабітку, чимали сіля звідусів, тому що я сильна, я подолаю все, Бо ти мене в своїх руках не Голови поклавши, і вправилися. Звуть героями вас, ви, мої сини. і засвіте калина, мов кров червоних, скадає батьківщина, яким ти був козак, вірю з тобою, я в наші сили, свободу всех. Подолаю завжди добро перемагає, і переможу любов, тому що я Україна, я витримаю бій, я захищу тебе, від кур, що в мене цілять відосіль, тому що я сильна. Що ангели нас захищають від навалу, тьми ворогів, Мої крила тебе обіймають мої руки в крові чужаків, вони ніжно встромили у спину, вірвавшись на нахабне вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши в битві мечі. Відбудуємо все, повернуться, і з далеких країн всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються, що завдяки тлахи. Вільна нація, сильна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.